Самолеты над головой, прикинь, летают, истребители.
ЗСУ увійшли в Курську область. Літають винищувачі, палає бензовоз і чути вибухи. У росіян істерика.
При каждых обстрелах, при каждой ракетной опасности, вот у нас дверь открыта специально, бежим в подвал, сидим там, пересиживаем, выходим.
А от зірка Ліги сміху Віктор Розовий, який отримав важке поранення на фронті, розповів про реабілітацію.
Хочу зараз сказати дуже велику вдячність медикам. В першу чергу за те, що врятували мені життя.
Учасник українського гурту ТНМК Олександр Сидоренко, більш відомий за сценічним ім'ям Фоззі, відповів, чи піде воювати на фронт. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут.
Отже, уранці 6 серпня Росія заявила про нібито спробу українського війська прорвати кордон Курської області. Бої досі тривають, а місцева влада називає ситуацію напруженою. На тлі цього там евакуюють місцевих, а слідчий комітет РФ навіть відкриє справу. Влада Курської області заявляла, що в ніч проти 6 серпня українські військові нібито намагались прорвати російський кордон у Суджанському та Кореневському районах. Однак цього начебто не допустили завдяки бійцям прикордонної служби Збройних сил та ФСБ РФ.
Ну как ты был взят в плен, где?
Что? При пересечении государственной границы Российской Федерации.
Кем?
Армией ВСУ, армией Украины.
Докладывали ли вы своему начальству про то, что
Об обстрелах позиций было доложено командованию, командованию батальона, командованию соседей. Мероприятий действий предпринято не было.
Как относишься к их действиям о том, что они вас бросили? Как это можно считать?
Ну как, они меня бросили. Они свое подразделение бросили.
Тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов повідомляв і про атаки українських дронів, унаслідок яких є постраждалі та загиблі.
Вы же там своих не бросаем.
Ну, заметили, да, как нас не бросили?
срочников.
Что делали, Что делали срочники у вас на позициях?
Нас-то ладно.
Почему они вообще находились на нуле?
Ну, прикрытие госграницы.
Згодом Міністерство оборони Російської Федерації підтвердило спробу прориву кордону, якій начебто передувала вогнева підготовка. Там, кажуть, це робили до 300 бійців 22-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Вони буцімто атакували підрозділи росіян на прикордонні в Курській області. За даними відомства, військові за підтримки 11 танків і понад 20 бойових броньованих машин атакували позиції підрозділів прикриття державного кордону РФ поблизу села Миколаєво-Дар'їно та Олешня, що розташовані на кордоні.
Последнее время, что 2 года назад, страшно, очень страшно жить. То есть сейчас уже у нас настолько страшно, мы вот, ну, по улицам разделение.
Здесь вот упала бэхи пизда. По моей машине асфальт. Короче, вот так вот. Всё. Сейчас я сейчас. Все, вот он мой дом, вот сюда прилетело.
Проте в Міноборони також сказали, російські війська все ще відбивають атаки та завдають ударів по бійцях у районі кордону та резервах на території Сумської області.
Но наши военные ко всем возможным развитиям ситуации готовятся.
Вот, допустим, у нас есть улицы, по которым уже люди просто вот, ну, не ездят, просто объезжают этот район. Но многие говорят, допустим, дорога смерти, мы не едем по этой дороге.
Тим часом на тлі бойових дій із чотирьох населених пунктів Суджанського району Курщини евакуювали 90% жителів, заявив кремлівським РІА Новості місцевий посадовець Петро Зайченко. Окрім того, всі медичні служби регіону перевели на посилений режим роботи. В регіоні сформували додатковий ресурс бригади швидкої медичної допомоги. Очевидець показав відео з Курської області 6 серпня. На кадрах видно, на низьких висотах летять винищувачі Су-25. Край дороги горить бензовоз та чути вибухи.
Тут самолеты над головой, прикинь, летают, истребители.
Раніше місцеві мешканці повідомляли в мережі, у прикордонні не працює зв'язок, а мешканці сіл біля кордону сидять у підвалах.
Жить сложно, одним словом. При каждых обстрелах, при каждой ракетной опасности, вот у нас дверь открыта специально, бежим в подвал, сидим там, пересиживаем, выходим. То есть так вот мы живем уже 2 года, и хотелось бы, чтобы нас услышали, чтобы Как-то, может, военным нашим помогли, может быть, как-то людям предлагали переезды, предлагали работу.
Як передає російський телеграм-канал «Сота», під час боїв з'явилися знімки, які свідчать про знищення техніки РФ, а саме вертольота К-52, про збиття гелікоптера повідомляла і Сумська ОВА, двох танків Т-62М та двох КАМАЗів.
Наша квартира готова. Что творится? Вот балкон наш. Не зайти туда, все разбито, крыша разбита.
Почему нас так сильно принижают? Почему нас все так ненавидят? Почему все так ненавидят русских?
Так, у соцмережі з'явились ролики із камер відеоспостережень. На них орієнтовно о 22:50 пролунали звуки вибухів. Місцеві канали припускають, можливо, була атакована Курська атомна електростанція. Пізніше в губернатора Курської області Олексія Смирнова повідомили, нібито силами російського ППО було збито дві ракети.
Понимаю, потому что, может быть, мы эмоциональны, мы слишком искренни, но мы никогда не делаем никаких прямо слишком таких агрессивных вещей, как, например, там, нож достать, я не знаю, там, выстрелить. Может быть, это было в 90-х, но почему все такого мнения о нас?
Також пропагандистський привоєнний паблік «Два майора» стверджує, українські війська просунулись на глибину до 15 кілометрів, ширина фронту 10-11 кілометрів. За даними цього пабліка, станом на вечір 6 серпня ЗСУ були присутні у 10 населених пунктах Курської області РФ – Любимівці, Обухівці, Покровському зеленому шляху, Товстому Лозі, Нижньому Клині, Миколаєво-Дар'їному, Дар'їному, Свердликовому та Лебедівці.
Що будь-яка країна, яка починає агресивну війну, має розуміти, що рано чи пізно війна буде і на їхній території. І ми про це казали, що треба переносити війну на територію Російської Федерації, робити санітарну зону вглиб Російської Федерації щонайменше кілометрів на 200. Я впевнений, що ці атаки пов'язані, по-перше, з колони горять, ви ж сказали. По-перше, з технікою, яка пересувалася і їхала саме на лінію фронту. Ну і швидше за все, зі скупченням російських військ, ну всім, що пов'язано з військовими. Ми не коментуємо, принаймні офіційно, поки що цю інформацію, тому
А от відомий український гуморист, військовий та учасник шоу «Ліга сміху» Віктор Розовий розповів про свій стан після серйозного осколкового поранення на фронті. За словами чоловіка, зараз йому стає краще. Пильний нагляд лікарів у реабілітаційному центрі зробили свою справу. Віктор вже починає самостійно ходити та поступово повертається до активного життя.
Я Віктор Розовий, то моє ім'я і прізвище. Я гуморист. Принаймні їм був, зараз теж плюс-мінус є гумористом. Хочу зараз Сказати дуже велику вдячність медикам, в першу чергу за те, що врятували мені життя, за швидкі прийняті рішення. Зараз я вже от проходжу реабілітацію, вже потрохи її починаю ходити, граю навіть в настільний теніс. Це ніфіга собі, я вам скажу. Вот. Тому хочу і подякувати і фахівцям з реабілітації так само, це вони так сказали, що їх треба <laughs> називати. Не реабілітологи ні в якому разі, фахівці з реабілітації, тому що я потрохи вже і повертаюсь до звичного, типу, якби соціального і, ну, плюс-мінус активного життя. Взагалі, ви супер, супер круті.
Сказав Розовий на YouTube-сторінці МОЗ України. Пише УНІАН. Нагадаю, Віктор на початку повномасштабної війни став на захист країни. Розовий служив у 3-й окремій штурмовій бригаді. Актор і гуморист отримав уламкове поранення голови під час бойового завдання на фронті в березні цього року. Внаслідок цього його було негайно госпіталізовано та проведено низку операцій. Зокрема, нещодавно захисник показав наслідки трепанації черепа і того, хто свого часу його врятував від загибелі. Зараз артист проходить реабілітацію, а з ним поруч постійно знаходиться його дружина Ольга.
Люди, які пішли на війну, це максимально не про хайп називається, да, слово? Хайп. Це не максимально не про хайп. Ну куди ти, типу, блін, тебе кожного дня там друзі гинуть, ти, блін, сам не, ну, типу, я не впевнений, що там в завтрашньому дні. Ну, типу, ти пішов за Україну воювати. Ну, типу, тому що, я думаю, якщо не буде України, а України може не бути. Ну, давайте будемо відверті. Ну, і така ситуація могла статися. То, типу, ну, для чого? Я собі просто не уявляю, ну, нічого без України. Все життя, типу, пов'язано з Україною.
Учасник українського гурту ТНМК Олександр Сидоренко, більш відомий за сценічним ім'ям Фоззі, відповів, чи піде воювати на фронт. Виявилося, 51-річний чоловік вже ходив в ТЦК, проте тоді його не взяли воювати. Та співак все одно не виключає можливості, що скоро може опинитись у лавах ЗСУ.
Є люди, які не розглядають такий варіант. Я пішов, ми з бас-гітаристом пішли, його мобілізували, мене ні, ну я старше трошки. Зараз резерв плюс мене не знайшов, тому треба буде знову проходити медкомісію. Після того я ходив, ходив, відмічався. Вони не знали, хто я. Там висіло вдягнути маску, ще ж коронавірус. Я щотижня ходив, відмічався після ВЛК.
Тоді ще був коронавірус і треба було носити маски. Вони не знали, хто я. Вже потім виявилось, сусідній військком купив наш вініл, і тоді вони зрозуміли, що я якийсь полупокер, розповів Сидоренко в інтерв'ю РБК Україна. Фоззі поки активно збирає гроші на потреби армії та їздить за кордон на благодійні виступи, але додає, не розуміє публічних чоловіків, які втікають з країни під час війни та вихваляються цим. Про це він сказав так.
Завчора мав можливість на студії бачити, Олександр Євгенович Положинський з Тарасом Петриненком випускають спільну пісню, і там Положинський якраз висказав те, що Ну, ставлення всіх артистів. Ну, якщо ти вже виїхав, ну не тренди про це.
Це ж не від великого розуму люди виставляють таке на загал, але важко втримати пост, щоб його не полайкали. Що ось тепер син ростиме з татом. Ти несеш відповідальність за свої дії. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!